Вітаю, я Катерина Широкопояс. Це час новин на телеканалі «Еспресо». США та Китай домовилися про 90-денне торгове перемир'я, повідомляє Білий дім. Америка на 90 днів знижує мито на китайські товари на 24%, залишаючи лише 10%. Також скасовують деякі додаткові тарифи, введені у квітні. Китай у відповідь робитиме теж. На 90 днів знижує мито на американські товари на 24%, залишається 10%. Окрім того, Пекін прибирає додаткові мита на інші обмеження, запроваджені проти Сполучених Штатів Америки з квітня 2025-го. За словами американських посадовців, це має допомогти вирішити проблему багатомільярдного торгового дефіциту США. Польща закриває російське консульство у Кракові, повідомив міністр закордонних справ країни Радослав Сікорський на своїй сторінці у соцмережі X. Причиною такого кроку він назвав російську диверсію у Варшавському торговому центрі минулого року. Напередодні про причетність російських спецслужб до підпалу заявив польський прем'єр-міністр Дональд Туск. Він додав, що декого із підозрюваних уже затримали. Я ж нагадаю, пожежа у торговому центрі у Варшаві сталася 12 травня торік.
O godzinie 3:31 wpłynął z monitoringu do Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej.
Тоді вогонь охопив увесь ТРЦ. До гасіння долучилися 150 рятувальників та понад 50 одиниць техніки.
Kolejne wysiły i środki. Po godzinie już dowodzenie przejął Komendant Miejski w Warszawie. Będąc w środku, no.
Російські терористи почали застосовувати із безпілотників нову крилату ракету «Бандероль», і вона містить іноземні компоненти, повідомили у Головному управлінні розвідки Міноборони України. «Бандероль» виготовила підсанкційна російська компанія «Кронштадт». У розробці використала запчастини та електроніку з Японії, Південної Кореї, Китаю, США та Швейцарії. Основним носієм такої ракети є БПЛА «Оріон». Також ворог планує адаптувати її для застосування із гелікоптерів. Ракета містить до 150 кг бойової частини та долає відстань до 500 кілометрів. На Чернігівщині ворожі дрони пошкодили цивільну інфраструктуру. Про це повідомили в обласній поліції. Вночі росіяни спрямували декілька ударних безпілотників по Корюківському району. В одному із сіл потрощений освітній заклад та його господарські будівлі. На місці працюють рятувальники та правоохоронці. Інформації про постраждалих немає. Росіяни поранили 5 людей на Донеччині у Новому Покровську, Леонтовичах та Гришиному. Про це повідомив очільник області Вадим Філашкін. Впродовж доби ворог 36 разів обстрілював населені пункти прифронтового регіону. Пошкоджені 3 адмінбудівлі, аграрне підприємство, близько десятка приватних будинків, гаражі, автомобіль, лінія електропередачі та газогін. І з лінії фронту вдалося евакуювати 116 людей, серед них шестеро – це діти.
Ворог атакував дронами Білгород-Дністровський на Одещині, повідомили у Держслужбі із надзвичайних ситуацій. Унаслідок удару дістав поранення чоловік, його відправили до лікарні. Також загорівся приватний будинок, вогонь уже загасили рятувальники. У місті, окрім того, пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури та пожежна частина. А у Білозерці на Херсонщині через російський обстріл постраждала дитина, повідомляє голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Унаслідок влучання ворожого снаряду у будинок під завалами опинилася 10-річна дівчинка. Рятувальники вивільнили її та передали медикам. У постраждалої вибухова та черепно-мозкова травми, контузія та уламкові поранення ніг. А ми ж просимо вас долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артилерійської розвідки 100-ї окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий FPV-дрон. Тепер військові потребують новий і сучасніший комплект засобу радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих БПЛА на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви бачите зараз на своїх екранах. Пам'ятайте, що кожен ваш донат важливий. Підбиті літаки, безпілотники та ракети. У Київському авіаційному інституті експонують уламки російських літальних апаратів, які були направлені ворогом на українські міста, але не досягли своїх цілей. Як виглядає друга армія світу після зустрічі з українською ППО? Дивімося далі.
Інсталяція з уламків російських ракет, безпілотників та літаків. Авіаексперт Валерій Романенко наголошує, усе це ворожа зброя, яка щодня вбиває українців.
Ця ракета була розроблена в Києві в КБ «Луч». А основна система ракети – головка самонаведення. Тут вона не представлена, бо вона вибухає при падінні. Да? Розроблена в КБ «Луч». Початково ракети випускалися в Києві в КБ «Луч», а росіяни зараз ракетами луплять саме по КБ «Луч».
Це керована ракета середньої дальності повітря-повітря Р-77. Саме цю збили 5 березня 2022 року біля села Щасливе на Миколаївщині. Наступний експонат – уламки ракети Х-31.
Ця антирадарна ракета запускається так, щоб придушити протиповітряну оборону. Знищили радар, все, зенітний комплекс нічого не бачить. Да, він не може наводити ракети.
Ракети Х-31 зазвичай прикривають російські ударні літаки, коли ті скидають над Україною керовані авіаційні бомби. Поруч уламки ракети Х-55. Ось цю збили у липні 2024-го на Київщині. Х-55 часто цілять в українські домівки.
Ну, зброя досить така, знаєте, Не шахед, скажімо, якщо вона вже влучає, то там вже 450 кілограмів вибухівки. От, на жаль. Тому для цих ракет основний засіб їх знищення – зенітно-ракетні комплекси. І вони, як ви бачите, працюють успішно.
У центрі експозиції хвостове оперення літаків Су-30СМ і Су-35С. Ці уламки – нагадування про перші спроби повітряного наступу на початку повномасштабного вторгнення Росії. Обидва літаки збиті ще до літа 2022-го.
Це перший етап, коли росіяни пробували залітати на нашу територію. З цього часу, практично з травня, зальотів вже не було, вони зрозуміли, що таке українське ППО, і оцінили свої можливості її проривати. Тобто нульові. І більше сюди не залітали.
Далі пан Валерій показує нам уже, на жаль, добре впізнаваний «Шахед-136». Ця зброя ефективна і дешева, тож росіяни виробляють їх до 4 сотень щомісяця.
Бойова частина стандартно 50 кілограмів. Але якщо вони, наприклад, б'ють по Україні, то дальність 2000, то зайва, як правило. І вони зливають частину палива і доповнюють бойову частину до 90 кілограмів. Причому застосовується 6 видів бойових частин.
Поруч менший брат «Шахеда» – безпілотник «Гербера». Така собі дешева приманка, яку ворог запускає, щоб виснажити нашу ППО.
Пів метра менший розмах крила і десь, значить, теж десь близько метра менша довжина, навіть пів метра. От. А ці безпілотники, вони взагалі дешеві. Якщо там 50 тисяч, то тут, ну, максимальна пара тисяч доларів вартість такого безпілотника. Він повністю пінопластовий, білий колір – <laughs> це не фарба, це нормальний пінопласт.
Серед експонатів навіть парашут, який став першим виставковим екземпляром Луганського краєзнавчого музею після двох втрат колекцій у 2014 і 2022 роках. Його забрала директорка музею Олеся Мілованова під час евакуації.
Всі інші починають шукати по лісі цього льотчика. Він вдало катапультувався, настільки вдало, що він зміг бігти. Він зміг тікати, і він, більше того, він пробіг 10 кілометрів. Майже в правильному напрямку. Майже в правильному напрямку він не чекав на зустріч з українськими музейниками і з нашими військовими. Це було для нього несподіванка.
Побачити виставку «Збиті» можна у навчальному ангарі Київського авіаційного інституту до кінця травня. Пам'ятаймо, небо над нами тримають сили оборони та воїни повітряних сил.
Більше цікавих відео шукайте на YouTube-каналі «Еспресо». Обов'язково підписуйтесь, адже там прямі трансляції етеру, всі випуски новин, програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячу тему, розділі Shorts, поширюйте, коментуйте, будьте поруч щодня.
А щоб дізнатись більше цікавої та актуальної інформації, слідкуйте за оновленнями на нашому сайті. Я з вами прощаюся.